Доброго ранку! Швидко про те, як сьогодні торгувати євро, C H F і G E R сорок. Починаємо з євро. Де перший таймфрейм, ми в відомій нам консолідації. Бачимо реакцію на імбаланс, також де перший, ось він відзначений, і переходжу на таймфрейм нижче, аж четвертий. Красиво підзняли, дали вихід в лонг, плюс ми над нуль п'ятим рівнем глобальної консолідації. В загальному все виглядає лонгово, і я також хочу сьогодні лонгувати. Фіолетовим відзначив аж четверті імбаланси. Аж перший таймфрейм. Ми також бачимо цю експансію, корекція, яка почалася з консолідації. І зараз ціна топчеться на аж першому і плюс аж четвертому імбалансі першому. Також є ось тут нижче. Тобто ми можемо побачити реакцію або звідси, або дочекатися походу нижче, а може й з Азії low. Буду дивитися, що буде малювати ринок, але все одно буду чекати відкриття Лондона, тому що на даний момент мало інформації. Апдейти буду скидати свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а також підписуйтесь на канал і ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. C H F, де перший таймфрейм. Нарешті затестили оцей де перший імбаланс, я його чекав ще від позавчора, для того, щоб шукати вхід в шорт. Аж четвертий таймфрейм також відзначив фіолетовим кольором два імбаланси, від яких я буду шукати вхід в шорт. Аж перший таймфрейм дуже схоже на євро, що найнеприємніше це те, що ціна просто стала в консолідацію перед тим, як да, показати якусь корекцію. Тут також очікую відкриття Лондона, щоб отримати більше інформації для входу. G E R сорок, де перший таймфрейм, після виходу в шорт з цієї лонгової консолідації ціна стала в ще одну консолідацію. Зараз більш детально розглянемо на аж четвертому таймфреймі. Після такого руху, це шортова консолідація, пріоритетно хочеться шукати шорти. Ціна відтестила нуль п'ятий рівень, показала якусь реакцію. Збільшуємо до аж першого таймфрейму, поглинули оцей шортовий імбаланс в лонг і тепер поглинаємо весь цей рух в шорт. Так, ну хочеться, хочеться поторгувати G E R нарешті, але просто не розумію, за що тут можна зачепитися, коли графік виглядає ось так. В загальному буду чекати більше інформації, як тільки щось буде зрозуміло, буду скидати апдейти в свій Telegram-канал, а вам бажаю шикарного дня і тейк профітів.